Shineray C X R дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні відмінності. У мене був Shineray дві тисячі двадцять першого року. Що тут змінилось? Ну, зрозуміло, що двигун. Якщо кажуть, що масляний радіатор не гріється, все він гріється, гарячий вчора був. Нові болти на шестигранниках. Торічні були на, на викрутках. Фара. Ну, фара ще змінилась в двадцять четвертому році. Повороти. З технічної частини це ролик. Ну, не сам ролик, а як шайба. У минулих моделях там був, була квадратна гайка, зараз там шайба. Вона випуклою стороною ставиться до підшипника. Карбюратор Б П З тридцять два, але налаштовується як і минулий. Якість суміші, суміші чотири оберти. Тому що якщо там, там з заводу було два, на двох він на холодну погано заводиться. Треба тримати газ. Зараз все чітко. Заводиться з півоберта. Так, далі. А, корпус повітряного фільтра. Він трохи змінився. Ну, все те ж саме, але і фільтруючий елемент той же самий, але він такий більш е, такий тугіше туди заходить, і в самій кришці повітряного фільтра там вже немає такої железячки. Тут була железячка, зараз її немає, тому що там стоїть резинка, яка щільно прилягає до самого фільтруючого елемента. А, і, і ще. Дуже гучний вихлоп. І банка дуже товста там всередині. Тому, якщо ви не любите гучні вихлопи, то щось мудруйте. Ну, для себе я б змінив би, трохи з зірками погрався, тому що я любитель трохи крейсерської швидкості, то тут дуже багато тяги, тому кому потрібно, грайтеся з зірками. Ще що. Щось ще хотів сказати. Ну, як завжди, в підшипниках була смазка, але в прогресії в маятнику її не було. В підшипники я всі подобавляв, пододав, пододавав. Ну, а маятник і прогресія там було сухо, тому все перемазати. Фільтрбокс загерметизував, хоча в минулих моделях він не пропускав. Але, щоб бути трохи спокійним, я намазав герметиком. Трохи повилазив, ну, потім позриваю. Що ще? Ну, а так, та ж сама... А, на відміну від мого Ліфана ка пе ікс, то він мені кажеться жорсткіший. Але це, я думаю, кожному своє. Кому жорсткіше, кому ні.
Вдала модель. Чудово себе зарекомендувала. Минулих років модель двадцять першого року, наприклад, яка в мене ще досі є, то пробіг двадцять п'ять тисяч, і там ще рідний ролик ланцюга і рідний слайдер цепу також.